Куме, а моя дружина постійно порівнює мене з Ален Делоном. Так між вами нема ж нічого спільного, куме. Вона так і каже. Кохана, ти образилася? Ні. Дуже. Так. Кума, я вагітна. Скоро в мене буде третя дитина від Василя. А чому ж ти за нього заміж не йдеш? Бо не подобається він мені. Не подобається. Коханий, ти де? Я вже під'їжджаю. Але ж я тобі на домашній дзвоню. Куме, усі радять мені поміняти роботу. А ти? А навіщо ж її міняти, куме, якщо я не працюю? Куме, ну не розумію я, як Василь міг одружитися з такою невродливою жінкою. Так він, куме, з неї пилюку здуває. Господи, вона ще й в пилюці.